Даємо хвилин п'ять. Швиденько, швиденько зібрались з думками.
Молодець, дякую тобі. Дякую.
Дякую.
Да.
Єсенії дев'ять, танцями займається з трьох. Прийшла до театру ляльок разом із друзями та однолітками, що відпочивають у літньому майданчику сімнадцятої загальноосвітньої школи. Каже, у театрі очікує побачити казкових та чарівних персонажів.
Хочу побачити дуже, ну, щоб було дуже весело, щоб сьогодні ми так розважали, щоб було.
Спочатку на сходах театру дітям влаштовують веселі та запальні танці. Після руханки починається конкурс малюнку на краще зображення своїх улюблених персонажів театру та мультиків. Дають охочим і кілька уроків сценічної майстерності.
По-перше, треба пам'ятати, що в нашій українській мові як пишеться, так і говориться. Якщо чуємо, то не чуємо. Якщо книжка, то це книжка. Ну, обов'язково Шевченко, а не Шевченко.
Володимир Юрченко – викладач сценічної мови, працює з акторами над тим, щоб кожна фраза чи то монолог лунала зі сцени поставленою чіткою вимовою. Сьогодні актор театру виконує таку почесну роль, як чарівник маестро свята.
Сьогодні всі працівники театру і я особисто хочемо подарувати дітям не тільки радість, не тільки посмішку, а й дітей, і дорослих, відволікти від тривожних проблем сьогодення, подарувати їм дійсно свято, класні емоції. Наше маленьке свято, я певен, передує великому обов'язковому святу перемоги. Тож гарного настрою, зі святом. Все буде Україна!
За цей невеличкий сезон театр ляльок випустив чотири прем'єрні вистави. У соцмережах поширили для шанувальників чимало відеоконтенту. Це і три хвилини про Україну, за лаштунками театру. Взяли участь у чотирьох міжнародних фестивалях, які принесли перші місця та гран-прі. Долучились також до міжнародної онлайн-конференції «Лялькарі світу».
Саме питання стояло, як працюють дитячі театри у стані військового, у стані війни. Тому що у нас дуже великий досвід у цьому, адже ми дуже багато співпрацюємо з нашими переселенцями, з дітьми переселенців.
На час літніх канікул театр не припинятиме свою творчу роботу. Після дворічної перерви лялькарі відновили свої виступи у літніх таборах дитячого оздоровлення та відпочинку. Завдяки Зе Ес У цього літа трупа театру планує показати кілька вистав вихованцям табору «Сонячний», який прийматиме вже другу зміну. На відкриття нового театрального сезону Криворізький театр ляльок готуватиме прем'єру, яку можна буде побачити, якщо завітати на відкриття. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Сергій Філоненко, Перший міський.